З початку війни українці відчули, як гостро кусаються ціни на деякі продукти харчування. Через проблеми з логістикою до топу продуктів, вартість яких просто злетіла, потрапили фрукти, овочі, крупи та навіть традиційний атрибут українського столу – сало. Наші кореспонденти рушили на ринок міста, аби спростувати чи підтвердити інформацію про те, що за кіло сала доведеться дістати зі свого гаманця близько 300 гривень.
У Кам'янському добре знають, за таким продуктом, як сало, краще вирушати якомога раніше. Сало у нас завжди в попиті. Із улюблених місць купівлі надають перевагу центральному ринку міста. Вже 15 років на центральному ринку домашню та якісну свининку своїм покупцям пропонує продавчиня Валентина. Просто зараз дізнаємося, який асортимент вона має, а головне, яка його ціна. Валентина розповідає, минулоріч ціна за кілограм сала не перевищувала 120 гривень. Нині вартість справді змінилася не на користь покупців.
Дуже гарне і смачне. Ціни дешевше, ніж в магазинах. Є і 100 гривень, і 250 сало. Це саме найдорожче. Привозне воно ніяке. Не то качество, як своє українське домашнє. Для постійних покупців завжди знижки. Пенсіонери зовсім мало купують, тому що пенсії дуже маленькі і не вистачає ні на що. А все дуже дорого.
Поповнити запаси свого холодильника прийшла містянка Лідія. Цього разу господиня планує приготувати тушонку з салом. М'ясо та сало і цього разу придбала у продавчині Валентини. Жінка висловила свою думку щодо здорожчання цін.
Ну, процентів мінімум на 40. Це мінімум. А сало так взагалі на всі 100. Я у Валентини, звичайно, покупаю завжди м'ясо. А вчора відкрила тушонку, яку я сама робила, і в неї купляла м'ясо. Ви знаєте, наскільки вкусно, я вирішила до неї ще раз прийти. От, і я її люблю, що вона така щира, відверта, не обважує і доступна ціна.
За шматочок сальця на смалець містянам доведеться віддати 50 гривень. Із сала, якої товщини воно б не було, можна приготувати різноманіття закусок. Причому кожна буде смачна по-своєму. Цей продукт позитивно впливає на зір, здоров'я шкіри, кишківник та імунну систему. До цього ж у скрутні часи із салом в морозилці голодним не залишишся. Попри високу ціну на нього, відмовити собі в улюбленій страві можуть одиниці.